В ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні і світі. В студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні 31 січня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як фізик Іван Пулюй та живописець Антон Якутович. Саме цього дня 1941 року створено Київську кіностудію науково-популярних фільмів, нині «Київнаучфільм». 1961 року США вивело в космос ракету із шимпанзе на борту, яка успішно перенесла політ і повернулася на Землю. А в календарі ООН сьогодні Всесвітній день ювеліра. Розпочинаємо з подій на фронтовому Донбасі. 19 годин тривав запеклий бій біля Авдіївки, в якому російсько-окупаційні війська зазнали значних втрат, а українські воїни захопили важливий опорний пункт терористів. На жаль, як і позавчора, у нас були втрати: троє убитих і 20 поранених та травмованих. Відтак Україна звернулася з офіційним листом в ООН, акцентуючи увагу на різкому загостренні ситуації в зоні АТО з вини агресора. І ще про особливі події і факти в Україні та світі. Уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулеба повідомив, що в Україні за роки незалежності кількість дітей зменшилася майже в два рази і становить нині 7,6 мільйона. За показником народжуваності Україна посідає в світі 186 місце, а за показником вимирання нації – 13. В лютому в Україні подорожчають послуги мобільного зв'язку та інтернету, а також електроенергія і газ для промислових підприємств. Міністерство освіти і науки заявило про зміну цього року навчальних програм для 5-9 класів. Післязавтра в Україну прийде довгождане потепління до плюс 3 градуси за Цельсієм. Це стосується і Житомирщини. В Нігерії помер чоловік, який за життя мав 130 дружин і понад 200 дітей. Управління Державної міграційної служби створило прозору та зрозумілу систему оплати вартості послуг до бюджету. Лише торік на Житомирщині закордонний паспорт отримали більше 46 тисяч громадян. Про новий сервіс та як він впроваджується в життя, розповідають наші кореспонденти.
Цей житомирянин неодноразово звертався за останні роки до управління Державної міграційної служби. Закордонний паспорт отримував він, дружина та діти. Сьогодні він бажає отримати біометричний документ.
Необхідність обміняти паспорт на новий, на більш новіший, чим був раніше.
Щоб бути сучасним?
Ну, так як світ йде вперед, і ми повинні бути сучасними.
Так що ви задоволені послугами, які тут надаються?
Задоволений. Задоволений.
Черги на отримання паспорта України та документа з правом виїзду за кордон сьогодні немає. Це результат прозорої системи впровадження адміністративних послуг і, зокрема, отримання паспорта у тижневий термін за значно більшу суму, ніж, скажімо, протягом місяця. Держава встановила нормативи таких послуг.
Збою поки нема. Оформлюватися можна як тут, так і у нас в Житомирській області оформлюються зараз паспорти в Корольовському, Богунському районі в місті Житомирі, а також в місті Коростишеві, Коростені, Бердичеві, Маліні, Ємільчино, Новоград-Волинський, Бердичеві.
Створення прозорого механізму реєстрації фізичних осіб та надання різних послуг щодо отримання документів європейського зразка дало можливість збільшити перерахування коштів до місцевих бюджетів. В тому році на рахунки їх надійшло майже 15 мільйонів гривень.
Таким чином, у нас буде населення мати той європейський і світовий досвід ведення бізнесу, економіки, науки і так далі. Що Європа повинна відбутися тут, у нас, в Україні.
Учасники колегії управління Державної міграційної служби в Житомирській області зазначали, в цьому році біометричні документи будуть видавати у всіх підрозділах відомства, і вони стануть ще доступнішими для громадян України. Михайло Синігуб, Сергій Кобилянський, новини Житомирщини.
Благодійна тема дня – допомогти земляку. Обласна письменницька організація та колектив коростенського тижневика «Вечірній Коростень» просять допомогти врятувати життя його засновника та головного редактора, дитячого письменника, лауреата багатьох літературних премій Віктора Борисовича Васильчука, якого чекає дорога операція на серці. Кошти можна перерахувати на його картку Приватбанку. Реквізити ви бачите на екрані. І ще про особливе у житті нашого краю. Заборгованість з виплати зарплати в області становить 5,5 мільйонів гривень. В обласному музично-драматичному театрі з концертом виступила молода естрадна зірка України Ірина Федишин. У Житомирі народне свято Масляна відзначатимуть 25 і 26 лютого. Оприлюднено план його відзначення. І трохи незвичайного. Британські вчені, дослідивши здоров'я більше як 130 тисяч чоловік, дійшли висновку, що хронічне почуття неспокою і депресивні стани можуть значно збільшувати ризик виникнення онкохвороб, зокрема раку кишківника, простати, підшлункової залози та інших органів. Отож, учіться контролювати свої емоції і не переживати дарма, щоб зберегти тим самим своє здоров'я. На цьому все. Ще більше новин на нашому сайті. Я ж бажаю вам гарного настрою та лише приємних новин. До завтра!